Сотні картин відомих на весь світ художників з колекції музею одеського західного та східного мистецтва були вивезені на збереження з початку війни, але не лежать там в запасниках, а продовжують працювати на славу своєї країни, розповідає Ігор Пороник.
Йде підготовка до великої виставки наших робіт в Gemälde Gallery, це в Берліні, ті, що ми евакували. Продовжуються перемови з музеєм Кунстхалле Бремен, де ми маємо виставити, привести виставити графіку нашу західноєвропейську. Ведуться переговори з Литвою і з Італією, Італією щодо вивозу і показу картини Караваджо «Поцілунок Іуди».
Але організація виставок картин з одеської колекції не лише частина міжнародної підтримки, говорить Пороник. Днями Центр допомоги мистецтву України в Німеччині підтвердив, що виділить кошти на обладнання підвалів музею західного та східного мистецтва. Саме там безпечніше за все зберігати картини, що залишилися в Одесі. Але для цього звідти треба прибрати вологу за новою унікальною технологією.
Ця нова технологія, яка вже апробована не тільки на українських музеях, а й в багатьох інших країнах, от, вона дозволяє за рахунок зміни магнітного поля відвести воду. Тобто вода просто туди не поступає.
Ще одна надихаюча новина. Не дивлячись на те, що війна продовжується, в Україну з Європи почали привозити виставки картин. Перша така виставка приїхала з Гааги і зараз демонструється у Києві.
Це такий аукціонний дом в Гаагі, місто Гаага в Нідерландах. <clears throat> Вони не тільки займаються там продажем анти-, антикваріату і так далі, консультаціями, устройством виставок. У них є музейний фонд, при них, при них є, при цьому домі є музейний фонд, і наразі в музеї Ханенка в Києві проходить виставка голландських художників золотої доби Голландії, які він надав зі своєї колекції. І це дуже поважна така подія.
Є надія, що ця виставка доїде і до Одеси, ділиться планами Ігор Пороник. Також музей веде переговори з іншими європейськими закладами культури. Тут сподіваються, що в скорому часі мирне життя повернеться до України, а разом з ним картини і виставки.